І ось давайте подивимось на цифри. За офіційними даними Держстату, за останні десять років, ми беремо зараз дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий рік, оцей період. І за цей період кількість нових промислових підприємств в Україні скоротилась майже на тридцять відсотків. Скоротилась. Лише близько п'ять-сім відсотків тих громад реально залучили виробничні інвестиції від п'яти до семи відсотків. А у сімдесят відсотків громад не збудовано жодного нового виробничого об'єкта. Уявляєте цифру? У сімдесят відсотків громад. Про який розвиток можна тоді казати? Про які перспективи можна тоді казати в громадах? Більшість нових бізнесів, а це торгівля, склади або сфера послуг. Ось що таке бізнес в громадах. Але це не виробництво. Це не виробництво, бо виробництво це зовсім інше. Якщо порівняти з торговлею, зі складами або зі сферою послуг, це зовсім інші речі. Їх не можна порівнювати. Але вони так сприймають. Ось це економічний розвиток. Ні, це не економічний розвиток, це зовсім інше. І це при тому, що кожен рік десятки форумів, десятки форумів говорять про індустріальні парки і економічний прорив. Так ось, за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять четвертий роки, тобто за чотири роки, було проведено, як ви думаєте, скільки оцих форумів? А це понад шістсот форумів або заходів з економіки громад. Понад шістсот. І виступаючи на оцих конференціях, голови громад кажуть в більшості, ми створюємо умови для бізнесу. Ми готові до інвести-, до інвесторів, прийняти цих інвесторів, щоб вони заходили в громаду. Але тут питання, а де ці інвестори? Де вони? Чому в реальності громади не бачать ні заводів, ні робочих місць? Чому так відбувається? Чому не